У Верховній Раді все ще обговорюють конфіскацію майна Віктора Януковича та шляхи використання цих коштів.
Майже 40 мільярдів гривень, це 1,5 мільярда доларів, це кошти, які арештовані, які залишив Янукович, вкрадені української держави, українського народу. І цілком справедливо, що ці кошти тепер треба було би спрямувати в українську економіку і для забезпечення, в тому числі і соціальних стандартів.
Закон про спецконфіскацію, який вимагають прийняти депутати Народного фронту, має одноразовий характер, пояснює Роман Заставний, і стосується лише колишнього президента.
Наша політична сила вимагає прийняття цього закону, оскільки він фактично гармоніює з тими вимогами, які вимагають інші фракції. Коли ми говоримо про соціальні стандарти, ми повинні говорити і про джерела, де ми будемо ці кошти брати для того, щоб підвищити заробітну платню і вчителям, і медичним працівникам, і соціальній сфері. Але наші опоненти про це не говорять. Вони тільки займаються одним популізмом і голосують, що треба підняти заробітну платню. Ми ж показуємо, де можна ці кошти взяти.